Вітаю, шановні друзі. Ну, давайте глянемо, що буде з цими чотирма областями, які Російська Федерація включила до свого складу, включила в Конституцію, що це їхні території, навіть ті, які не захопила повністю. Давайте глянемо, що чекає ці чотири області, яка їхня доля. Ну, прекрасно все буде по сонечку, по сонечку. Катастрофа. Бажання будуть зруйновані, зупинені бажання. Знаєте як? Зупинені будуть і розгромлені ці бажання тоді, коли зовсім, зовсім будуть ослаблені якісь домовленості. Ну, я вам скажу так, Путін включив їх в свою конституцію для того, щоб потім мати сильну позицію або хоче мати сильну позицію в перемовному процесі і вести нечесний бій. Розумієте, да? Але я вам скажу, що в нього нічого не вийде. Всі його бажання будуть повністю зруйновані. Він включив їх для того, щоб вести нечесний проєкт, нечесний бій, для підлості якоїсь, якої, що тут може бути? Підлі перемовини, підлий і нечесний проєкт, який все рівно буде зруйнований. Я думаю, що він почне торгуватися, да? Торгуватися, тут будуть йти торги. Ви виключаєте, ну, наприклад, виключаєте Крим із складу своєї конституції, а ми виключимо там якісь дві області. Потім ви не вступаєте в НАТО, ви позаблокова там, країна, у вас там, наприклад, друга російська і так далі. Я потім виключу ще два регіони. І таким чином він за дві області, наприклад, або там за одну, да, ну, там, ну, це торги. Він виторгує там не вступ в НАТО, віддав область. Він там виторгує другу російську, ще одну область, да, наприклад, там поза блоковий статус і повне роззброєння, там ще одну вам віддаю область. Тобто тут з самого початку вони були включені для того, щоб успішно, да, успішно виторгувати через якийсь ну, процес, через якісь дії нечесні, виторгувати собі бажане, да, бажання. Розумієте?
Запропонувати через воєнний тиск, запропонувати якісь свої бажання Україні. Щоб Україна погодилася на втрати якісь. Ну, втрати це може бути Крим, і це може бути політичні, ну, в вигляді суверенітету, да? Втрати, щоб погоджуйтесь на втрати. От він і по-хитрому, бачите? Він включив ці регіони для того, щоб по-хитрому потім підлий підступний бій, по-хитрому, да, пропонувати Україні щось втратити. Торгуватися, торгуватися. Як завжди це Раша робить, розумієте? Вона це робить так постійно. Це її методи. Підло, підступно ворувати, да? По п'ятірки мечів, по сімки мечів. Як завжди, це стиль. Імператор, як завжди, це робить. Да? Він переможно і успішно займається такими прийомами. Ось так. Швидкі зміни. Ну, швидких змін чекати не треба. Раз він зразу включив це в свою конституцію, він буде довго мусолить це питання, виторговуючи в України її суверенітет і її територію. Отак от. Він готовий. Він готовий до довгих процесів. Тобто швидко не вийде. Він готувався до цього. Тобто це все сплановано і визначено. Не просто так він їх включив. Навіть, розумієте, навіть Запоріжжя, він навіть не завоював обласний центр, а він його вже включив. Те, що не завойовано. Це треба які мізки мати, це, ну, це нонсенс, розумієте? Але він планував, він готовий був до цього. Вести нечесно красти те, що йому забажається. Отак от, те, що йому забажається. Ось. Окуповані території, да? Завдяки через окуповані території боляче бити Україну в саме серце. Боляче бити, тобто, ну як, відбираючи в України її надбання, да? Ну, це землі, це суверенітет. Тобто через окуповані території боляче бити Україну. І він це активно буде робити. Тобто це процес повернення, він не буде швидким, швидше всього. Да? От, тобто, щоб забрати їх собі, вони йому, мабуть, уже й даром не нужні, тому що він їх повністю зруйнував, все абсолютно. Заводи, фабрики, комбінати, шахти, там все стерто, там економічна катастрофа, там екологічна катастрофа. Вони йому не потрібні, але вони йому потрібні для того, щоб торгуватися.
Ось так. Чи повернуться ці території? Так, по десятки пентаклів, вони повернуться. Вони повернуться. Як заставлять повернути Путіна? Як заставлять? Тиснуть будуть. Тоді, коли він взагалі залишиться сам, коли навіть його найближчі друзі і партнери, світові оці його покинуть просто-напросто. Як він? Коли він в своїй боротьбі залишиться один. Скрито. Сили, да? Обман. Обман з підсиленням. Він залишиться один. Обдурють його із тим, що, ну, з підсиленням. Вони йому обіцяли його підсилювати. Але, бачите, тут швидше всього, що вони відійдуть від нього. Політично, дипломатично в його домі буде ідея звучати по Україні. В його домі. Це Росія. Це Росія, раз його дім запуститься в його домі, запустяться якісь певні процеси, активується ідея повної трансформації, коли в його домі запустяться якісь ідеї повної перезагрузки і трансформації. Це може бути будь-що. Це може бути перезагрузка економіки, тобто смерть економіки, да, процесу, економічного процесу, пентаклі. Наскільки буде мало, що треба, ну, буде все підходити до трансформації. От тоді, тобто треба посилювати економічний тиск, я вам скажу. На Росію ще більше тиснути, вибивати, вибивати ВПК, вибивати енергосистеми, далі. Ну, все, що дає Путіну прибыль для того, щоб він воював. Щоб він не... Тобто, знаєте, я вам скажу так, триматися він за них не буде, він буде виторговувати. Якщо невигідно буде, якщо він буде підходити, його держава, да, Ерефія буде підходити до смерті, до своєї, він виведе війська. Отак от, він виведе війська, навіть добровільно. Що заставить? Ну, дивіться, внутрішні процеси, я тут доклала ще одну карту, внутрішня смерть через процеси, які розпочнуться в самій Росії. Це внутрішні процеси. Це бунти і так далі. От тоді це може і статися. Він буде ще торгуватися цими регіонами. Виведе він війська. Виведе він війська. Так, там завершиться етап, там буде мир. Там завершиться війна. Дивіться, війна завершується там. Тобто вивід військ буде, мир там буде, війна там обнулиться на тих територіях.
Туди повернуться закони. Туди повернуться закони. Ситуація буде створюватися. І ситуація ця буде створюватися третьою стороною. Тобто будуть докладати всіх зусиль для того, щоб він вивів по справедливості дьявол. Так, робота дьявола на тих територіях, буде прийнято рішення, робота по захисту. Тобто буде прийнято рішення, що дьявол уже не може далі їх утримувати, їх захищати. Розумієте? Все, далі. Далі стоп, зупинка, буде прийнято рішення. Отак от. І буде рішення, от коли він вже не зможе їх захищати, да, третя сторона робить все для того, от тоді станеться вивод військ з ситуації. Там буде мир, там не буде війна, війна звідти піде. І якщо вони виведуть, звичайно, що значить, перша карта випала сонце, це на питання, чи повернуться вони в склад України, так, 100%. Але він ще спробує торгуватися, так, як я вам говорила, да, за Луганську область щось там, російське, наприклад, російська мова. Ну, я це так, наприклад, кажу, да? Ну, так от. За Донецьку там не вступ в НАТО, за ті дві, Запорозька, Херсонська, можливо. Це я, наприклад, ну, такі здогадки, да? От, що може стати предметом торгу. Як я вже сказала, він за них триматися не буде, там ні за що триматися. Абсолютно. Вижжена земля, вижжене поле, там катастрофа, там треба буде відбудовувати, відбудовувати. Ну нічого, заберемо. Жалко людей. Жалко людей, які роз'їхалися по світах, змушені. Да? Жалко людей тих, які загинули. От, але земля, вона відродиться. І Україна відродиться. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.